Алкоголь та випічка. Скріньте собі пляшки, а я додам пару слів, бо питання з цього приводу під кожним відео. Почнемо з Бейлізу, бо він лауреат у всіх ваших коментах. Якщо використовувати лікер за призначенням, то такої пляшки вам вистачить на рік. Принаймні мені вистачає. Він має приємний вершково-кавовий смак. Особливо у Спартаку він дуже в тему. Для чого цей весь алкоголь? Він надає неперевершеного аромату і виступає консервантом у кремі. Коньяк. Так, він дорогий, але саме він надає неперевершені нотки паштету та масляному крему. Ром. В ньому я люблю топити родзинки для здобного тіста. Абсолют з різними смаками. Теж використовую до крему. Не буде нічого вашим дітям від спиртного у кремі. Концентрація його на сто грамів готового виробу майже нульова. Чи можна без алкоголю? Звісно, можна. Так, воно все не дешеве, але я не купила це все за один день. Деякими пляшками користуюсь більше року. Помаленьку, і ви зберете свій кондитерський бар. Відео несе інформативний характер, прошу в мене брудними мештами не кидати. Ви можете обрати інші марки або не використовувати цю опцію взагалі. У мене наразі все. Шануйтесь!